25 кілометрів пішки – саме стільки сім'я з Херсону подолала, аби втекти з окупації. Довелося пережити обстріли, погрози та побої від російських військових. Людям вдалося втекти з Херсонщини, лишивши все. Вже 3 місяці проживають на Рівненщині. Як облаштувались і що розповіли про війну, дивіться далі у сюжеті.
Наш ребенок мой подбежал, говорит: это украинцы, это украинцы. <laughs> Обнимала их. Ну, мы все плакали, потому что мы 2 месяца, считай, кроме этих мразей, ничего не видели.
Ольга пригадує, як зустріли українських військових після 2 місяців окупації. Вона з сім'єю з Херсону, їх будинок неподалік славнозвісного Антонівського мосту. Перші ж дні війни чули і бачили на власні очі вибухи, тому вирішили покинути рідний дім.
Мы поехали к родственникам в село Высокополье и попали в оккупацию на 2 месяца. Были с русскими. Они бомбили дома, приходили к нам домой с обыском 7 раз. Нас постоянно обыскивали, порвали документы, забрали еду, машину, деньги, ну все забрали.
Жінка розповіла і про фізичні знущання окупантів.
Били моего отца, нас тоже, ну не били, но угрожали, приставляли к голове автоматы, ставили нас на колени. Говорили, что Украина сдалась, они <laughs> только натовцев выгонят и все. Мы просили, чтобы детей выпустили хотя бы. Они говорят, там нацисты, мы сидите здесь, типа не выпускали.
Українські військові згодом ослабили позиції ворога, і Ольга з сім'єю змогли втекти з-під окупації, подолавши довгих 25 кілометрів пішки. Ділиться, емоційно триматись було важко, але здаватись просто не могли.
Тримались, тримались, но я даже сама удивилась. В тот момент именно, когда там было, мы не сдавались, мы не плакали, мы пытались как бы держать себя в руках, потому что понимали, что если начнется паника, ну, дети рядом, и старалась ради детей, ну, как бы держаться.
В Рівному жінка влаштувалась працювати медсестрою. Сьогодні ж з дочкою прийшла на черговий захід, що на Рівненщині проводять для внутрішньо переселених осіб. Маленька Євгенія вирішила намалювати прапор і ділиться з нами, чим захоплювалась вдома до війни.
Я лепила, я робила поробки, я робила все, що можна було. Я любила все робити. Я вбирала по дому, я готувала, я можу в мікроволновці готувати. Я печенье робила, много, і піцу в мікроволновці я робила. Ну, жила спокійною життю.
Подібні заходи для переселенців на Рівненщині не поодинокі. Сьогодні акція приурочена Дню знань, і дітям внутрішньо переселених осіб роздають приладдя, що згодяться в навчанні.
Що потрібно школярю? Пенал, ручки, зошити, фарби, альбоми і зошити. І це все.
В таких папочках.
Для дітей підготували взагалом близько 400 таких наборів. Окрім них можна і обрати книжки. Тетяна Петрина, Олександр Бойко. Новини Рівного.